Samsung також показали нові навушники Galaxy Buds 3 і 3 Pro. І вони в форм-факторі Apple AirPods Pro. Насправді це офігенно. Форм-факторів багато не навигадуєшся. Форм-фактори повинні бути чи вертикальні, чи горизонтальні, чи якісь таблетки. Як показує досвід, оце найзручніший. Тут у нас є прозора кришечка, тобто дизайн насправді відрізняється. Форм-фактор схожий, він не такий, як раніше був у Samsung, але дизайн відрізняється і він доволі цікавий. Я б сказав, що цікавіший, ніж у Apple. Подивимося, як буде поводити себе цей пластик з фарбуванням, чи не буде він затиратись, тому що виглядає симпотно, але якщо сіра фарба потім стане з чорними такими рисочками від того, що ви її потерли, ну буде не так класно. Корпус доволі прикольно зроблений, тому що ви як мінімум можете його так поставити. Він стоїть на поверхні. Знизу у нас є клавіша спарювання, а також Type-C. Відкриваємо прозору кришечку і бачимо самі вкладиші. Тут у нас причому різні кольори. Один помаранчевий, один біленький. Вони дістаються не зовсім так, як AirPods, в плані, що вам треба розвернути їх для того, щоб вставити. Ну нічого страшного, виглядають зато отак прикольно. І вони теж сірого кольору. Дістаємо, все дуже прикольно, якісно зроблено, закривається. Ну, до зборки жодних питань немає. І далі ви вставляєте вкладиші в вуха, вони конектяться з девайсом, до якого ви під'єднались. Шикарне шумоподавлення. Ну, поки що те, що я чую, от на презентації було багато шумів. Включаєте шумоподавлення і ви просто самі стаєте. І працюють вони теж за допомогою стискання. Тобто вам не треба нічого сенсором вазюкати, хоча сенсором вверх-вниз ви можете регулювати гучність. І працює, як на мене, оце регулювання краще, ніж на AirPods, тому що там не завжди спрацьовує, а тут прям таке враження, що по всій ножці можете вазюкати і гучність регулювати. А все інше, старт-стоп і додаткові функції, наприклад, AI, якщо у вас є пов'язаний смартфон Galaxy, воно буде за допомогою стискань викликатись. І також на навушниках є світлові елементи. Це просто як мінімум красиво і ще сильніше відрізняє їх від AirPods. Я вважаю, що це оновлення дуже класне, тому що тепер, ну, я розумію, що не всі такі, як я, але я б для себе легко розглядав би саме такі навушники для будь-якого пристрою. До речі, по розміру, якщо встати, ну, давайте спробую. А, у мене класно, у мене нема п'ятої кишені. Вони виглядають так само, як AirPods по розміру. На жаль, зараз нема з чим порівняти, але думаю, що приблизно один в один. По характеристикам. У Buds 3 Pro двохсмуговий динамік, у Buds 3 односмуговий, але у 3 Pro 10-мм, у Buds 3 11-мм. Звук обидві моделі видають 24 біта, 96 кГц. Захист у навушників у обох моделей IP57, але при цьому тільки самих навушників. Чим же відрізняються прошки? У них є визначення голосу чи сирени для того, щоб відсікати шумодавом, є адаптивна функція шумопогашення, ну і є можливість пропускати навколишній звук, а також подвійний AMP. Ну і, звісно, відрізняється дизайн, тому що на вкладишах у прошек є Підсвітка. Може здатись, що найголовніші анонси, звісно, це смартфони, і ви будете праві, тому що це найголовніші анонси. Але такі аксесуари, як навушники, по-перше, їх легше придбати, по-друге, вони купуються не на один і не на два роки. І коли їх зробили ну прям класними, а Samsung — це величезний бренд, і коли ви користуєтесь, наприклад, їх технікою, там і планшет, і смартфон, хочеться щось докупити з екосистеми. То я вважаю, що це прям по важливості того, що ви будете використовувати, чи не важливіший анонс. Тому що, ну, давайте будемо чесними, не всі побіжуть собі зараз купувати Fold, який би він крутий не був. Люди користуються досі там S20 чи A-серією якоюсь, причому багаторічної давнини. І навіть з ними ці навушники будуть легко співпрацювати. І я вважаю, що вони ну прям стали значно цікавішими, ніж те, що було раніше. Вони були непоганими, але той форм-фактор мені чисто не підходив. Я дуже не люблю, коли ти там, наприклад, бігаєш, хочеш щось зробити чи просто дістати навушник, а він починає перемикати треки. Якщо ти слухаєш подкаст, то він переключає на наступний, а потім ти хрен знайдеш, де ти зупинився. А тут ти все можеш робити, по-перше, за ножку, тобі не треба виколупувати вкладиш з вуха. По-друге, вони дуже круто сидять, і у них додались різні функції, в тому числі AI. Хоча це не прямо AI в самих навушниках, як і у випадку з Nothing Ear, те, що ми бачили, просто якщо смартфон підтримує AI, то ви зможете взаємодіяти з функціями вашого смартфону через підтримуючіся навушники, тобто Galaxy Buds. Ціни Galaxy Buds 3 Pro будуть коштувати офіційно 9600 гривень, а Galaxy Buds 3 6900 гривень. Різниця суттєва, так що подивимося, яка в них різниця по звуку. Для порівняння, Buds 2 Pro коштують зараз 5500 гривень, це майже в два рази дешевше. І найближчий конкурент — це, звісно, AirPods Pro 2. Їх офіційна ціна в Україні 11,5 тисяч гривень, тобто дорожче, ніж Galaxy Buds 3 Pro. Але нагадаю, що будь-які з цих навушників можна використовувати з обома операційними системами, і iOS, і Android. Також нам показали нові Galaxy Watch 7 серії, це звичайні, ну і, звісно, Ultra. Я не просто так зняв свої гарміни, я хотів їх порівняти. І вони виглядають, ну, схожими, такими прям монструозно схожими. Вони дуже витривалі, не в плані автономності, а в плані того, де їх можна використовувати. При наднизьких температурах, при надвеликих температурах вони можуть падати, вони доволі гарно захищені від вологи, з ними можна пірнати і так далі. Ну, тобто вони ультра. Звісно, в чомусь вони схожі на Apple Watch Ultra. Форма більш квадратна, при цьому все одно екран круглий. Мені це навіть подобається, було б, напевно, не так круто, якщо б вони у всьому копіювали Apple Watch. Тут же ми все ж таки впізнаємо Galaxy Watch. І при цьому не треба перемальовувати дизайн, інтерфейси, бо всі екрани у Galaxy Watch саме от такі. Також у нас додались деякі елементи керування. У нас є, звісно, сенсорний екран, у нас є дві клавіші керування і одна Action Button. І прикол в тому, що ця Action Button, як на мене, вона трохи залегко натискається, тому що якщо на неї повісити ліхтарик, який по факту запускає максимальну яскравість на вашому дисплеї, то у мене інколи це натискалось само по собі, коли годинник так внизу, я ж можу включити, просто випадково натиснувши цю клавішу, ліхтарик. І таким чином годинник швидше розрядиться. Тому подумайте, що ви хочете сюди вішати на цю Action Button. За допомогою неї також можна довгим натисканням запускати, наприклад, нове тренування. Все це треба налаштувати, але прикол в тому, що на екранчику завжди видно, що ви робите. Тобто одинарне натискання чи довге, ви будете бачити, що поруч з клавішою загорається ну, такий елемент, ніби ви продавлюєте клавішу в екран. Це прикольний нюансик. Також ремінець. Він схожий на подібний від Apple Watch Ultra. Ну тут не можу про це не сказати, тому що раніше я таких не бачив, от тепер вдруге вже бачу. Хоча сам годинник виглядає, ну я би сказав, прям дуже і дуже симпотно. І мені великі шайби такі подобаються, не для всіх, скоріш за все, підійдуть, але благо у Samsung є різні варіанти, можна і зовсім маленькі взяти, є навіть і фітнес-трекери, вони і дешевше, і менше. От, це для тих, кому прямо от просто шайба потрібна, при цьому для всього. І для повсякденного використання, і для спортивного використання. Для спортивного використання, до речі. Тут у нас Dual GPS, це Dual Band GPS, такий є, до речі, і в Garmin'ах. Це для дуже чіткого відслідковування вашого треку. Коли ви бігаєте, ви будете чіткіше бачити, скільки ви пробігли, як швидко і так далі. Різниця насправді дійсно є. Також тут у вас є можливість швидко переключатися від спорту до спорту. Наприклад, якщо ви тріатлоном займаєтесь, можете собі це налаштувати і прямо, щоб не втрачати активність, не зупиняти її, все робити в одній активності. Там і плавання, і біг, і велосипед. До речі, безель у нас теж майже функціональний. По факту ви по дисплею водите, тому що сам безель не реагує. Але якщо ми по дисплею так біля безеля проведемо, то ви відчуваєте дуже сильну віддачу, прямо як Haptic Engine, і вона приємна, тобто у вас як механічний елемент. І при цьому так ви можете регулювати яскравість. Максимальна ж яскравість екрану до 3000 ніт. Так само безелем, який насправді не функціональний, але ви відчуваєте, ніби він механічний, ви можете перемикатись між меню. Ну і сам безель і корпус у нас із титану Grade 4, тобто це титановий годинник від Samsung. Але механізм кріплення тут інший. Він швидкий, ви натискаєте одну кнопочку і просто дістаєте ремінець. При цьому вставляти ви можете їх просто так затиснувши, і все надійно вставлено. Також автономність. Вона збільшена, але я б сказав би, що це все одно, ну, для когось достатній мінімум, для мене це все ж таки Замало. Бо в режимі енергозбереження повному вони проживуть до 100 годин, в режимі відслідковування активності, але в режимі також енергозберігання, де не використовується повністю GPS, він обережно використовується, пульсометр чи дуже слабо використовується, чи не використовується, вони проживуть до 48 годин. В нормальному використанні при трекінгу вашої активності вони протримуються до 16 годин. І це якщо не казати про те, що у вас постійно включений дисплей. Це якби дань за те, що у вас повноцінна операційна система, є версії з LTE, ви можете з ними і дзвонити, і відповідати на повідомлення. Фактично вони в чомусь можуть навіть смартфон замінити, тобто це не просто мультиспортивний годинник, це смарт-годинник, але повищеної прохідності, я б так сказав. Чесно сказати, я готовий на такі перейти, спробувати з OLED-екраном, якщо автономність буде ну хоча б тиждень, бо навіть 3 дні це замало. Чому замало? Тому що я використовую годинник як навігацію в своїх велоподорожах. Я вішаю годинник на кермо велосипеда, їду і цілий день спостерігаю за навігацією. Тобто у мене дисплей ніколи не виключається, тут ну, вони протримуються декілька годин, можливо, в такому режимі. А я кожен день, там я буває, з сідла не встаю по 12 годин. І в такому режимі, наприклад, гарміни протримуються 4 дні, ці протримуються менше одного дня. Але, звісно ж, розширення, причому якісне лінійок, це цікаво, на це цікаво спостерігатись, дивитись, у нас знову якийсь новий продукт. Це краще, ніж просто оновлення поточних моделей. От, наприклад, смартфони у нас просто оновились, і ми знаємо, що ну, зараз про кнопочки розповімо, про характеристики, що нового, але ніякого Fold Ultra не додали. А годинник Ultra у нас є. Galaxy Watch Ultra будуть коштувати 29 тисяч гривень офіційно. Galaxy Watch 7 на 44 мм 15 тисяч гривень і Galaxy Watch 7 40 мм 13,5 тисяч гривень. До речі, вони будуть доступні ще й в версії з eSIM 15,5 тисяч гривень. Для порівняння на е-каталозі бачимо, що офіційна ціна Apple Watch Ultra другої генерації 40 тисяч гривень, набагато дорожче, ніж Galaxy Watch Ultra. Garmin Enduro 2 також коштують 40, а то й більше тисяч гривень. Звісно, я кажу про офіційні ціни. На фоні інших мастодонтів серед годинників Samsung і їх офіційна ціна не виглядають якимись захмарними. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Звісно, це не огляд, це перший тільки погляд на нові навушники і годинники від Samsung. Далі буде більше, будемо їх тестувати. Звісно, якщо вам це цікаво, але навушники мені прям цікаво затестити, тому можу майже пообіцяти, що відео про них окремо буде. Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі, це допомагає просуванню контенту. Всім пока!